Вітаю всіх! Зараз зроблю великий відеоогляд будинка, в якому робиться зараз ремонт. Сам будинок 200, 230-240 метрів. Тут ще буде навіс на 4, або ще більше, ну, машин 6. А, великий навіс буде. Давайте спочатку покажу вам сам будинок, а потім підемо вже на саму ділянку. Розкажу вам по ділянці. Бачите, генератор вивід. Там газ, до речі, буде також, так. Так, вхідна зона. Місце під шафу. Дуже гарну велику шафу. Бачите, яка підсвіточка. Це санвузол на першому поверсі. Бачите, все вбудовано. Туалет, душова, рукомийник. Під нахилом вже зроблено тут все, щоб стікало гарно. Водовідвід. Котельня, пральня. На першому поверсі тепла підлога. Вже повністю закінчили стелю. Кімната на першому поверсі. Місце під їдальню. Тут місце під вітальню. І кухня. Є місце під острівець. Отака кухня-вітальня з їдальнею. Своя кімната на першому поверсі, санузел з шафою там при вході, передпокій де, і котельня, пральня. Тераса зимова. Застеклити її залишилось, і вона буде зимовою, тому що є тепла підлога на другому поверсі. Такі сходинки і на задній двір. Дуже гарний тут задній двір. Так, ділянку ми пізніше ще подивимось. Сам будинок побудований з цегли, утеплений мінватою. І фасад — це клінкерна цегла. Бачите, велика кухня. Тепла підлога повністю по всьому будинку. Бачите, як зроблена стеля, буде багато світла, велика підсвітка. Світлий сам будинок вийшов. На кожну сходинку будуть освітлення.
Дуже багато чорнових робіт зроблено. Вже залишилось стелити плитку, ламінат чи дошку і кольора стін підбирати, і вже ремонт буде готовий. Тут вже максимально все зроблено. Це головна спальня з дуже красивим панорамним видом. В санузлі вже кладеться плитка. В мастер спальні свій санвузол. Велика кімната і велика гардеробна. Бачите, також з підсвіточками. Тут також вивід під кондиціонер, що все зроблено. Ще раз давайте цей вид вам покажу панорамно. Давайте далі. Також є горище, загальний санвузол. Загальний санвузол, також душова, рукомийник, туалет. Це ще одна спальня. Всього в будинку три спальні, дві гардеробні, два санвузла. Це на другому поверсі. Такі панорамні вікна гарні, сусіди живуть. Гардеробна, тобто ця кімната для дівчинки, своя гардеробна велика кімната, та попередня була для хлопчика. І мастер спальня, великий санвузол, велика гардеробна і ще загальний санвузол. Як ви бачите, такий проект з виходом на горище. По ціні зараз я вас не зможу зорієнтувати, так як все йде в процесі. Взагалі планується, після того, як доробиться, ціна буде 550, а скоріш за все, коли дороблюється, трошки більше роблять, так як зазвичай хочеш одне, а виходить дорожче. Так, така практика. Така практика є. Так, давайте, бачите, тут плиточка також дуже красива. Давайте, що зараз знайду, хто її виробляє. А, ось тут.
Це Польща, здається, да? Схоже на поляків. Ну, не буду зараз витрачати на це час. Така ще плиточка є. Це сюди вона піде. Так, і давайте я вам про саму ділянку розкажу. Ділянка 10 соток. Як сказав, генератор, газ тут буде, навіс великий. Тротуарна плиточка, само містечко закритого типу, з охороною. Так просто нікого не пропускають. Дуже гарне місце. По документам Ходосівка фактично це кругле Кременище. Великі ліса, озера, гарна панорама. Така ділянка, задній двір скважина, свердловина і з переливом лівньовка. Таке цокольне приміщення також є, бачите. Все робилося якісно. Будинок побудований з цегли, утеплювач мінвата, плюс фасад клінкера, я вже вам це казав, да. Ну, вибачайте за повторення. 10 соток землі, 21 метр фасад на 49. Дуже гарна локація, гарне місце. Так що запрошуємо всіх до перегляду цього будинка. Поруч є будинок трошки більше з гаражем, 270 метрів, а цей вийшов десь 230 метрів. Без зарахування тераси, навіси, да? Так би він був ще більше. Тобто як тут рахувати? Можна так порахувати, що тут всі 350 метрів будуть з навісами, з терасами. Да. Ну, чиста площа будинка, сам будинок 210 метрів. Є ще цей цоколь, порядка 30 метрів. 240, да? Десь 240 метрів сам будинок виходить. Такий проект. Всім гарного дня. Запрошуємо, будемо раді.